О Пресвятая Богородице, Мати Божа, прибіжище всіх християн і заступнице грішних. Ти, що вмістила у своїй утробі невмістимого Бога, дарувала світові спасіння та радість. Твоя материнська любов не має меж і сягає кожного, хто з вірою звертається до тебе. Ти завжди на допомогу тим, хто в скруті, хто страждає від недуг або перебуває у глибокій духовній темряві. Ти є тиха пристань для всіх, хто шукає миру, заспокоєння і благословення. Спільно з ангелами, святими та усіма праведними ми благословляємо Тебе і молимося за Твоє заступництво і підтримку, щоб Ти оберігала нас від усіх бід та напастей цього світу. Прийми ці слова, що звучать як пісня вдячності та молитви до Тебе, о Царице Небесна. Ти – надія для тих, хто втратив розум і силу. Ти – захист для тих, хто відчуває себе безпомічними. Прийми наше співання та покаяння і допоможи нам отримати прощення і спокій душі через Твоє заступництво перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом. Вітаю, о Богородице, вибрана з усіх родів, Царице Божа, що з'являлася до людей без закону. Відверни нас від шляхів нечестя, і ми приносимо Тобі подячні співи. Ти, що маєш незбагненне милосердя, звільни нас від усіх бід і гріхів. Чому ти радієш, даруючи несподівану радість вірним? Радуйся, приймаючи молитви всіх християн. Радуйся, не відкидаючи молитов навіть найвідчайдушніших грішників. Радуйся, заступаючись за них перед Сином Твоїм. Радуйся, даруючи несподівану радість спасіння. Радуйся, спасаючи весь світ своїм заступництвом. Радуйся, втішаючи всіх скорботних. Радуйся, Мати, що втішаєш душі озлоблених на Бога. Радуйся, усуваючи злість з нашого життя. Радуйся, звільняючи всіх людей від гріхів. Радуйся, народжуючи радість усьому світу. Радуйся, даруючи несподівану радість вірним. Пресвята Богородице, якщо людина беззаконна, але з вірою і надією падає перед Твоєю чесною іконою, приносячи ангельське вітання, почуй і такого грішника, що славословить Тебе. Нехай усі, хто бачить Твоє милосердя на небесах і на землі, вигукують Богу. Алілуя! Любов Твоя до роду християнського справді перевищує розуміння людське, бо навіть тоді ти не перестаєш заступатися за людину беззаконну, коли Син твій показує тобі рани, завдані гріхами людськими.
Ти, невідступна заступниця за нас грішних, зі сльозами взиваємо до Тебе. Радуйся, ревна заступниця роду християнського, даного нам від Бога. Радуйся, що ведеш нас до небесного Отечества. Радуйся, притулку вірних. Радуйся, допомога всіх, хто кличе Твоє святе ім'я. Радуйся, що визволяєш від загибелі всіх зневажених і відкинутих. Радуйся, що повертаєш їх на шлях праведний. Радуйся, що відганяєш безперервне зневіру і темряву душевну. Радуйся, що даруєш новий сенс тим, хто страждає від недуг. Радуйся, що приймаєш у свої могутні руки тих, кого покинули лікарі. Радуйся, даруючи несподівану радість вірним. Сила благодаті перевищує все, і де зростає гріх, там радість на небесах переповнює ангелів, коли грішники каються і співають перед престолом Божим. Алілуя! Мати милосердя роду християнського, ти даруєш руку допомоги всім, хто з вірою і надією втікає до тебе, Владице. Нехай серцями єдиними ми приносимо тобі славослів'я. Радуйся, бо через тебе до нас сходить Боже благовоління. Радуйся, бо через тебе ми маємо сміливість звертатися до Бога. Радуйся, бо ти приносиш наші молитви до Сина Твого. Радуйся, бо ти робиш наші молитви приємними Богу. Радуйся, бо ти відганяєш від нас невидимих ворогів. Радуйся, бо ти визволяєш нас від видимих ворогів. Радуйся, бо ти пом'якшуєш серця злих людей. Радуйся, бо ти визволяєш нас від наклепів, образ і докорів. Радуйся, бо через тебе виконуються всі наші добрі бажання. Радуйся, бо твоя молитва має велику силу перед Сином Твоїм і Богом. Радуйся, даруючи несподівану радість вірним. Людина беззаконна, що молиться перед твоєю чесною іконою і бачить кров, що тече з ран Сина Твого, як на хресті, падає від страху і каже: «Помилуй мене, Мати милосердя, щоб моя злоба не перемогла незбагненної доброти і милосердя Твого. Ти єдина надія для всіх грішників. Схиляючись перед Твоєю милістю, благаю, помолися за мене до Сина Твого і Творця мого, щоб я міг безперервно кликати до Нього. Алілуя! Язик наш не може достойно прославити Тебе, але з глибини сердечного умилення ми співаємо Тобі. Радуйся, заступнице спасіння грішних. Радуйся, пошуку загиблих. Радуйся, несподівана радість грішних.
Радуйся, заступнице до Бога, що рятує світ від бід. Радуйся, радість віку, що лякає демонів. Радуйся, радість всіх ангелів. Радуйся, бо ти наповнюєш радістю народ, що славить тебе. Радуйся, бо ти визволяєш нас від болота гріхів. Радуйся, бо ти гасиш полум'я пристрастей наших. Радуйся, даруючи несподівану радість вірним. Господи, Ти показав нам дивну ікону Матері Твоєї, і ми, дивлячись на неї, підносимося розумом і серцем до первообраза, співаючи «Алілуя!». Ми бачили ангелів, що охороняють християн, і як Богородиця поспішає на допомогу тим, хто кличе її ім'я. Тому ми співаємо: «Радуйся, царице, що царюєш вічно з Сином Твоїм і Богом. Радуйся, що завжди приносиш радість роду християнському. Радуйся, наставнице у вірі і благочесті. Радуйся, що викорінюєш шкідливі єресі і розколи. Радуйся, що зберігаєш душу і тіло від спокус. Радуйся, що визволяєш від небезпечних обставин і раптової смерті без покаяння. Радуйся, що даруєш гідну смерть тим, хто сподівається на тебе. Радуйся, що заступаєшся за душі померлих перед Сином Твоїм. Радуйся, що визволяєш від вічного мучення. Радуйся, даруючи несподівану радість вірним. Проповідник дивного милосердя, даного людині беззаконній, ти, свята Богородице, прославила дивні діла Божі в собі. Твоє милосердя вчить всіх вірних перебувати в тишині, молитві і покаянні перед образом Твоїм. Багато разів ти визволяла тих, хто з вірою преклоняє коліна перед Твоєю іконою, і вони співають Богу. Алілуя! Світла зоря чудотворної ікони Твоєї, Богоматір, проганяє темряву бід і скорбот від усіх, хто з любов'ю кличе Тебе. Радуйся, цілителько наших тілесних хвороб. Радуйся, втішителько в наших душевних печалях. Радуйся, що перетворюєш нашу скорботу на радість. Радуйся, що даруєш надію тим, хто її втратив. Радуйся, що годуєш голодних. Радуйся, що ведеш ноги ходячих. Радуйся, утішителько вдів. Радуйся, невидима вихователько сиріт без матерів.
Радуйся, заступнице несправедливо переслідуваних і скривджених. Радуйся, помстителько за кривдників. Радуйся, даруючи несподівану радість вірним. О всіма прославляєма Мати невмістимого Бога, що вмістила в утробі своїй і народила радість всьому світу, прийми нині наше співання, перетвори всі наші печалі на радість і визволи нас від усіх напастей і майбутнього мучення, що кличуть до Тебе. Алілуя! О всіма прославляєма Мати невмістимого Бога, що вмістила в утробі своїй і народила радість всьому світу, прийми нині наше співання, перетвори всі наші печалі на радість і визволи нас від усіх напастей і майбутнього мучення, що кличуть до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели праведних душ дивуються, коли ти стоїш перед Сином Твоїм і Богом, і багато молишся за людей, що перебувають у скорботах. Ми ж, очима віри бачачи Твої благодіяння, з умиленням взиваємо до Тебе. Радуйся, що приймаєш молитви всіх християн. Радуйся, що не відкидаєш молитов навіть найвідчайдушніших грішників. Радуйся, що заступаєшся за них перед Сином Твоїм. Радуйся, даруючи несподівану радість спасіння. Радуйся, що Твоїм заступництвом спасаєш весь світ. Радуйся, що втішаєш усі наші печалі. Радуйся, Мати, що втішаєш душі озлоблених на Бога. Радуйся, усуваючи злість з нашого життя. Радуйся, звільняючи всіх людей від гріхів. Радуйся, народжуючи радість усьому світу. Радуйся, даруючи несподівану радість вірним. Вибрана з усіх родів, Богородице Царице, що з'явилася інколи до людини без закону, відверни нас від шляхів нечестя, і ми приносимо Тобі подячне співання. Ти, що маєш незбагненне милосердя, звільни нас від усіх бід і гріхів. Чому ж ти радієш, даруючи несподівану радість вірним? О Пресвята Діво, Мати всіх благ, покровителько міст і цього святого храму, заступнице і помічнице всіх, хто перебуває в скорботах, бідах і хворобах, прийми молебне співання від нас, недостойних рабів Твоїх, що підносяться до Тебе. Як ти не знехтувала давнього грішника, що щодня багато разів молився перед чесною іконою Твоєю, але дарувала йому несподівану радість покаяння і схилила Сина Твого до прощення всіх його гріхів і заблуджень, так і нині не знехтуй нас, недостойних рабів Твоїх.
Помолися до Бога нашого, щоб Він дарував нам, що з вірою і умиленням поклоняємося чудотворній іконі Твоїй, несподівану радість грішникам, що потонули в глибині пристрастей, розуміння і покаяння, спасіння тим, хто перебуває в скорботах і печалях, утішення тим, хто перебуває в бідах і напастях, повне звільнення від них, малодушним надію, терпіння і радість, живучим у достатку, безперервну благодарність Богу, хворим і довго недужим, несподіване зцілення, тим, хто втратив розум від хвороб, повернення здоров'я і оновлення, тим, хто йде до вічного і нескінченного життя, пам'ять про смерть, смирення і каяття, тим, хто перебуває в скорботах душевних, дух бодрості і твердості, надію на милосердя і милість Господню. Пресвята Владице, в милосерді Твоєму до всіх нас, що шануємо чесне ім'я Твоє і всіма могутній покров Твій, заступництво, збереження в чистоті і чистому житті, збережи нас до кінця в доброті, зверни злі на добрі, заблудших наведи на шлях праведний, всім добрим справам і угодним Сину Твоєму сприяй, всі злі і ворожі нам діла знищ, тим, хто перебуває в сумніві і небезпечних обставинах. Даруй невидиму допомогу і вразумлення з небес, від спокус, соблазнів і загибелі спаси, від злих людей і ворогів, видимих і невидимих захисти і збережи. Тим, хто плаває і подорожує, даруй безпеку, тим, хто перебуває в нужді і голоді, будь годувальницею, тим, хто не має притулку, будь пристанню, тим, хто переслідується і несправедливо звинувачується, будь заступницею, тим, хто терпить наклепи і образи, невидимо виправдай, тим, хто за пекло ворогує, даруй несподіване примирення, і всім нам один одному даруй любов, мир і благочестя, і здоров'я, і довголіття, подружжя, що перебувають у любові і єдності, збережи, тим, хто перебуває у ворожнечі і розділенні, даруй мир і з'єднання один з одним, і поклади між ними союз любові незруйнований, матерям, що народжують, даруй швидке розв'язання, немовлят виховуй, юних у цнотливості утверди, і їх до прийняття всього корисного вчення, страху Божого, стриманості і працьовитості навчи, від домашніх сварок і ворожнечі між родичами миром і любов'ю відверни, сиріт без матерів від всякої порочності і скверни відверни, і всьому доброму і богоугодному навчи, тих, хто впав у гріх і нечистоту, з безодні погибелі виведи, вдовицям будь утішительницею, старим опорою, Від раптової смерті без покаяння всіх нас визволи і всім нам християнську кончину життя нашого, безболісну, непостидну, мирну і добру відповідь на страшному суді Христовим даруй померлим у вірі і покаянні до життя цього з ангелами і всіма святими жити сотвори, тим, хто помер раптовою смертю, милість у Сина Твого випроси, за всіх померлих і родичів їх, що моляться до Сина Твого, будь непитомою і гарячою молитвеницею і ходатайкою, щоб усі на небесах і на землі бачили в Тобі тверду і непостидну заступницю роду християнського, і вірні прославляли Сина Твого, і Отця Його, і єдиносущного Його Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О Пресвята Богородице, благодатна Мати, покровителько всіх віруючих, Ти, що завжди знаходишся поруч із нами, допомагаючи у години скорботи, молимося до Тебе, щоб Ти не залишала нас без свого заступництва. Як Ти виявила свою любов до людей, так і ми, керуючись Твоїм прикладом, намагаємось перебувати у вірі, надії та любові до Бога і ближніх. Благослови нас на шляху життя, веди за собою, підтримуй у важкі моменти, коли здається, що сили назламані, і коли серце наповнене тривогою. Ти – світло в нашій темряві, допомога в наших потребах, радість у нашій печалі. Споглядаючи Твою чудову покору та любов, ми вчимося прощати, любити і вірити. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо сили долати всі труднощі, вирішувати наші життєві проблеми з мудрістю та терпінням. І нехай Твоя допомога буде з нами завжди, даруючи мир у серцях, радість у душах і благословення від Господа. Мати Божа, звільни нас від усього зла, охорони від небезпек і гріхів, виведи на шлях праведності та спасіння, щоб ми змогли прийти до Твого Сина і через Нього до вічного життя в Царстві Небесному. Амінь. О Пресвята Богородице, Мати милосердя і заступнице всіх, хто до Тебе звертається, ми, покірно припадаючи до Твого святого образу, вкотре просимо Тебе про допомогу та благословення. Нехай Твоя ласкавість і благодать огорнуть нас, і ми зможемо знову знайти спокій у Твоїй турботі. Ти – заступниця всіх стражденних, Ти – захист у всіх бідах і нещастях. Молися за нас, щоб ми могли пройти через всі випробування цього світу з Твоєю підтримкою, зберігаючи чистоту серця і непохитну віру.
Ми, що перебуваємо у світі спокус і злих впливів, звертаємося до Тебе, аби Ти охоронила нас від зла, нечистоти та зневіри. Нехай Твій святий покров буде над нами, і ми знайдемо надію та сили для боротьби з труднощами. У часи випробувань, коли душа занепадає, Ти – наша надія, Ти – світло на темному шляху. Прийми наші молитви, що сходять від сердець, і даруй нам мир, здоров'я і справжню радість. Не залишай нас у скорботах і труднощах, даруючи свою материнську любов та благодать. Споглядаючи Твоє заступництво, ми отримуємо відраду і впевненість у тому, що ніяка сила не може нас зламати, коли Ти з нами. І коли прийде час залишити цей світ, нехай Твоє милосердя і покров буде з нами, щоб ми, перебуваючи в Твоїх молитвах, пройшли цей шлях у вічне життя, що приготовлене для нас Сином Твоїм, Ісусом Христом. Нехай в нашому житті буде тільки благословення, радість і спокій, а серце наше завжди буде віддане Тобі в молитві і вдячності. Спільно з ангелами, святими і всіма праведними ми прославляємо Тебе, о Пресвята Богородице, і співаємо Алілуя, Амінь.